Участь військових КНДР у війні проти України може обійтися Кремлю занадто дорого. Прогноз розвідки Південної Кореї, що Пхеньян більше втратить, ніж отримає від участі у російській агресії, виявився хибним. Як стверджує видання The Korea Herald, для КНДР це дуже вигідна умова. У чому саме, докладніше далі. Як стало відомо днями, військові з КНДР вже прибули до Росії. За словами керівника Центру протидії дезінформації РНБО Андрія Коваленка, після того, як північно-корейські вояки пройдуть навчання та здобудуть бойовий досвід у Курській області, їх перекинуть на Донецький напрямок. Однак вигода Пхеньяну від цієї військової операції може виявитися більш значною, ніж вважалося, пише видання Telegraf UA. Як зазначив депутат південно-корейського парламенту та колишній посол у Росії Ві Сон Лак, за рахунок Росії КНДР розв'язує фінансову та продовольчу кризи, від яких потерпає країна. Зокрема, він нагадав, що північно-корейським солдатам Росії платять близько 2000 доларів на місяць. Для Північної Кореї, де пересічний громадянин заробляє за різними даними від 5 до 11 доларів на день, бізнес зі здачі в оренду росіянам військових виявляється фантастично прибутковим. 10 тисяч солдатів за рік принесуть до державної скарбниці не менше 200 мільйонів доларів. Також до цього можна додати щонайменше 4 тисячі інших робітників, які отримують близько 800 доларів на місяць. Щодо їжі, то з харчуванням ситуація в Україні не менш гнітюча, ніж із заробітками. КНДР заявляє, що виробляє близько 4 мільйонів тонн зерна на рік, а це приблизно на мільйон менше, ніж треба, аби прогодувати країну. Нагадаємо, Росія напередодні операції відправляла до КНДР від 50 до 100 тисяч тонн рису. Але тепер ці обсяги можуть збільшитись до 600-700 тисяч тонн, що має суттєво скоротити дефіцит продовольства. Однак депутат зазначає, що найголовніша частина угоди – це пакт про взаємну оборону, за яким Північна Корея та Росія погодилися надати негайну військову допомогу, якщо хтось із них зазнає нападу. Тобто у разі будь-якого конфлікту на Корейському півострові Пхеньян може розраховувати на допомогу Москви. Тож Кремлю ще довго доведеться сплачувати по цих рахунках. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.